У Житомирі 4 жовтня відбудеться благодійний забіг турботи на підтримку жінок, які борються з раком молочної залози.
Говорити про важливість проблеми потрібно, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній момент, якщо вчасно виявити і прооперувати, то це ми можемо говорити про якість життя і про збережене здоров'я.
Старт забігу о 10:00 біля кінотеатру «Жовтень». Реєстрація розпочнеться о 9:30. Далі усі охочі зможуть доєднатися до зарядки. Учасникам пропонують одягти речі рожевого та білого кольорів як символ підтримки жінок у боротьбі з раком.
Ми спеціально зробили маленьку дистанцію. Чому? Тому що щоб підтримали всі, щоб могла будь-яка людина прийти, якщо навіть не пробігти, то просто пройтися. Тому брати участь можуть і діти, і дорослі, можна взяти своїх дітей, і чоловіки, і жінки. Не варто дивитися, що це суто жіноче. Тобто це навпаки, мені здається, важливим є підтримка чоловіків своїх жінок.
Голова громадської організації «Тигр Спорт» Людмила Мартинюк розповідає, якщо в гардеробі ви не маєте тематичного кольору, не біда. Головне – бажання долучитись та підтримати ініціативу.
У нас обов'язковим є для дорослих, не для дітей, саме для дорослих, благодійний внесок. І можна буде на місці готівкою, або ж там буде QR-код, відразу ж і скористатися по посиланням по QR-коду.
Станом на 2022 рік у світі зареєстрували понад 2 мільйони хворих на рак молочної залози. За статистикою, на цей недуг більше страждають жінки, однак чоловіки старше 50 років також у зоні ризику.
В тому році вже буде зафіксовано кількість приблизно 3 мільйонів 200 тисяч нових випадків раку, і помирати буде більше 1 мільйона жінок за рік. Ось, тобто проблема надзвичайно актуальна, і зараз статистично прораховано, що приблизно кожна 12-та жінка протягом життя захворіє на рак молочної залози.
Андрій Безпалюк наголошує, кожен громадянин має щороку проходити профілактичне обстеження, адже рання діагностика допомагає врятувати життя. За його словами, більшість пацієнтів уникають візиту до лікаря через страх почути діагноз. Проте саме своєчасне звернення дає шанс на успішне лікування.
При вчасному виявленні є надзвичайна можливість, перспектива пролікуватись таким чином, щоб зберегти молочну залозу, зберегти її естетичний вигляд, Не виконувати травматичні оперативні втручання, зберігаючи якість життя, в ряді випадків навіть уникаючи хіміотерапії, що не скорочує життя, не скорочує його якість. Ось і перспектива жити 10-20 більше років після діагностики раку молочної залози.
Забіг турботи – це не лише спортивний захід, а й нагадування про важливість підтримки та спільної боротьби з онкологічними захворюваннями. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал СК1. 29 вересня у Житомирській міській раді відбулась презентація аналітичного дослідження «Гендерне обличчя Житомира. Вчора, сьогодні, завтра».
Не треба дивитися, що вона така досить велика за об'ємом. В цьому збірнику семирічний аналіз, ґрунтовний аналіз, аналіз усіх сфер нашого міста.
За словами Галини Шиманської, на презентації був представлений аналіз становища жінок та чоловіків у різних сферах життя громади, який підготували на основі державної статистики та адміністративної звітності за 2018-2024 роки.
На сьогоднішній день для того, щоб забезпечити всю критичну інфраструктуру, вже є перенавчання жінок на ті чисто чоловічі професії, про які ще донедавна ми з вами навіть не говорили.
Аналітичний огляд охоплює ключові напрямки: демографічна ситуація, освіта, охорона здоров'я, фізична культура та спорт, соціальний захист, надзвичайні події, запобігання домашньому насильству та багато інших.
Головне управління статистики надавало інформацію до 2022 року, потім в зв'язку з воєнним станом це неможливо було, але вже з цього року знову продовжено з липня місяця, наскільки я пам'ятаю, збирається статистика, і я думаю, що на наступний рік ми вже матимемо її.
Сьогодні презентували саме друковане видання. Однак найближчим часом збірка стане доступна і в онлайн-форматі. Її опублікують на офіційному сайті Житомирської міської ради.
В рубриці «Рівні можливості» ви знаєте, що ми завжди радо ділимося всім, що маємо, і там у нас є на такій імпровізованій виставці всі гендерні профілі за 7 років, які увійшли до цього дослідження.
Такі дослідження допомагають визначити проблемні точки та сприяють ухваленню ефективних рішень для забезпечення рівних можливостей у громаді. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал СК1.
27 вересня у Чернівцях Житомирське Полісся 2 зустрілося із Буковиною 2 у рамках матчу 10-го туру другої ліги.
І просто зараз ми чуємо свисток від Андрія Шевчука, який означає те, що матч Буковина 2 Полісся 2 розпочато. Порушення правил з боку півзахисника Полісся 2. Хороша передача на 69-го номера Буковини.
Незважаючи на старання гравців обох команд, забити гол у першому таймі нікому не вдалося. Тож на перерву футболісти пішли з рахунком 0-0. У другій половині гри на 72-й хвилині півзахисник Буковини 2 Даніїл Савін таки зміг обіграти голкіпера житомирян і поцілив у ворота Полісся 2.
Ще одну заміну побачимо ми зовсім скоро у складі чернівчан. Можливо, вже після цієї атаки, яку розганяє Юдін. Свого праворуч на Савіна. Савін пробиває, відправляє м'яча у сітку воріт. 72-га хвилина. Савін виводить Буковину вперед, і ви бачите ці радісні емоції.
Відігратися житомирянам не вдалося, тож свисток арбітра зафіксував рахунок 1-0. Це перша поразка Полісся 2 у сезоні 2025-2026.
Щоб вигравати, напевно, треба реалізовувати свої моменти. Те, що в нас було по грі. Команду суперника вітаю з перемогою.
За словами головного тренера ФК «Буковина-2» Дмитра Єфімова, матч був складним для його хлопців. Здобути перемогу змогли завдяки об'єднаності та спільним зусиллям.
Була така дійсно чоловіча гра. Ми грали з дуже хорошим суперником, з лідером нашої ліги, з кваліфікованими футболістами. Нам в один в один вони дуже швидкі, технічні, тому було важко. Да? Але поблагодарив хлопців за самовіддачу, за таку організацію гри без м'яча. Ми терпіли в першому таймі і були організованими у другому.
Незважаючи на результат гри, Полісся-2 продовжує очолювати турнірну таблицю другої ліги. Наступний матч житомиряни зіграють 3 жовтня проти одеського ФК «Реал Фарма». 28 вересня жіноча команда «Полісся» зустрілася із ЖФК «Колос» у рамках сьомого туру вищої ліги. Рахунок матчу відкрила нападниця ЖФК «Колос» Світлана Когут. ЖФК «Полісся» відігрався вже у другому таймі. На 69-й хвилині у ворота гравчинь з Ковалівки поцілила Юлія Стець. Однак вже через 3 хвилини Світлана Когут оформила дубль і вивела ЖФК «Колос» уперед. Крапку ж у грі в компенсований час поставила Віолета Тян, яка після подачі кутового переправила м'яч у ворота.
Така нервова трошки гра, але дівчата грали, все вийшло, атакували. Да. Суперник грав на контратаках, ну, ми до цього готувалися, що там є де гравці, які можуть убіжати, і вбігти і забити гол. Але ми виграли, я привітала дівчат, рухаємося далі.
Головний тренер ЖФК «Полісся» каже, такий результат матчу пов'язаний з проблемами в обороні. Однак він задоволений грою дівчат.
Сьогодні ставили задачу взяти очки в Ковалівці. Ставили максимальну задачу багато взяти очок, але, на жаль. Хочу подякувати дівчатам. Сьогодні матч був важкий. Я віддати данину команді суперника. Вони зараз десь відчули свою гру і вони прогресують.
Наразі ЖФК «Полісся» займає п'яте місце у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу серед жінок. Наступний матч житомирянки зіграють 5 жовтня проти одеського ЖФК «Сістерс».